Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Нагадаю також тим, хто щойно доєднався, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього заходьте на інформаційні платформи TV7+ і обов'язково під онлайн-трансляцію залишайте свої коментарі. Ну а от у Хмельницькому міському будинку культури завершиться четвертий відкритий конкурс читців «КВІТКА ПРОМЕТЕЯ» до дня народження Лесі Українки. Учасниками стали учні від 1 до 11 класів загальноосвітньої та мистецької шкіл Хмельницької міської територіальної громади, а також студенти вищих навчальних закладів. Тож про те, хто здобув перемогу та як минув конкурс, запитаємо у головної режисерки Хмельницького міського будинку культури Марини Семенюк в нашій студії. Вітаю вас, пані Марино, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
З загальних вражень давайте почнемо. Власне, як усе минуло цього року?
Ну, хочу сказати вам про те, що я не тільки як організатор сьогодні виступаю, а як один із членів журі. Хочу вам сказати, що дійсно емоції цей рік нас просто перевершували, тому що нарешті за 4 роки існування конкурсу «КВІТКА ПРОМЕТЕЯ», нарешті він вийшов на живий формат. Тобто в цьому році ми ризикнули і запросили дітей наживо почитати нам поезію Лесі Українки і сучасних авторів. Тому ви розумієте, так, що ця енергія, цей талант, вони були просто через край, і ми з задоволенням слухали дітей саме і бачили їх красу, і бачили їх творчість.
Чому важливо перейти саме в офлайн формат? Тому що раніше це були такі записи дітей, так, де вони декламували вірші, вони мали спроби, вони могли обрати кращий варіант того, так, декламації, а коли все в режимі наживо, це зовсім по-іншому.
Так. Ну так, ми заснували конкурс у 2021 році, це якраз був рік пандемії, і нам, як творчим людям, да, як міському будинку культури, дуже хотілося творити, дуже хотілося продовжувати наше мистецтво і давати його, да, для розвитку нашим дітям. І тому ми вирішили заснувати такий конкурс читців, ну саме зрозуміло, що він був в онлайн-форматі. Потім почалася війна, і зрозуміло, що цей онлайн-формат, він тривав і далі. Але ось в цьому році ми все-таки вирішили, попри сирени, попри тривогу батьків, вчителів і керівників, ми все-таки вирішили зробити його саме ось таким, побачити дітей, тому що, так, правильно ви сказали, коли ти дивишся на талановитих дітей, да, через екран комп'ютера, переглядаєш їх конкурсні твори, ти розумієш, що дитина талановита, але дитина при цьому не розвивається, тому що все-таки ось цей, да, момент адреналіну, тих мурах по шкірі, так, діти, він їх стимулює ще більше читати, більше готуватися до цього конкурсу, так, тому що онлайн-формат ми можемо декілька разів, декілька дублів переписати і найкращий варіант відправити на розсуд суддів, так.
Адреналіну навіть так. Так.
А тут все-таки як ти прочитав, так тебе і оцінюють. Тобто треба зібратися максимально, треба готуватися серйозніше до цього конкурсу. Ну і зрозуміло, що ми побачили все-таки в цьому році, що <clears throat> Якщо на порівнянні в минулому році на онлайн форматі в нас було понад 100 дітей-учасників, то в цьому році було 80. Але при тому всьому всі 80 робіт були неймовірно талановиті. І дуже тяжко було нам, як членам журі, в принципі, да, оцінювати кращих з кращих, тому що всі роботи були дуже потужні.
Ще от щодо формату, діти теж звикли вже до дистанційного навчання, тому що ковід, тому що війна почалася, так, і багато масових заходів не було.
Абсолютно.
Чи ви помітили по дітях, що їм теж, можливо, складно виходити в офлайн формат?
Складно, і ви знаєте, що ми додатково ще в цьому році зробили такий спеціальний приз від членів журі, диплом, якраз за такі не дуже зручні моменти для наших дітей, тому що дійсно діти хвилювалися, хтось забував текст, хтось не міг зібратися, хтось плакав, тому що саме коли ми переглядали, відбулася тривога, і ми, да, коли дитина налаштована вже виходити, і тривога, ми мусили дітей сховати у бомбосховище, в укриття. Тобто, да, оці моменти такі, ті перепади настрою, вони дуже стали не дуже приємними для дітей. І тому зрозуміло, що вони виходили заплакані, вони виходили з тремтячими ніжками, вони забували текст. Але цих дітей ми нагородили спеціальною відзнакою для того, щоб це стимулювало їх все-таки не здаватися, збиратися, готуватися і на наступний рік обов'язково приходити до нас.
Понад 80 дітей прийшли, так, учасники, понад 80 учасників.
80. 80 дітей у 4 номінаціях, тому що в цьому році ми додали ще одну номінацію, таку як гумор. Якщо попередні роки в нас була авторська поезія, в нас була сучасна література і класична література. Так? Тобто, то в цьому році ми ще додали гумор, хотілося все-таки дати трошечки розради дітям, щоб вони і посміялися, і ми разом з ними. Тобто не завжди ж говорити про серйозне.
Так. Учасники до гумору були готові, декламували гумор, так?
Абсолютно, абсолютно. І, так, ми також здивувалися, що дійсно дуже багато дітей саме взяли участь у цій номінації гумору у всіх вікових категоріях. Тобто прекрасно, прекрасно.
А вікова категорія дітей? Хто наймолодший взяв участь цього року, хто найстарший?
Перші класи 6 років. Так, то ми так і ділили, в принципі, вікові категорії 6, 9, 10, 13, 14, 16.
6 років.
І в нас були ще декілька учасників в старшій віковій категорії. Це училища, коледжі, тобто були і старші дітки в нас в цьому році.
От наскільки студенти теж були активними цього року?
Були. Ну, не можу вам сказати про класичну літературу, що дуже багато читали, тому що все-таки молодь, вона така, да, сучасна зараз, і вона хоче якогось нового продукту такого творчого.
Угу.
Тому в номінації «Сучасна література» дуже багато було наших студентів, які обирали сучасних авторів і читали їх, декламували їх поезію.
Авторські поезії. Чи були вони цього року і чи не соромляться автори декламувати свої поезії?
Були не дуже багато, хотілося б, зрозуміло, що більше, але були, в принципі, так само по декілька По декілька людей, по декілька дітей в різних вікових категоріях. Тобто були як і маленькі діти, які прекрасно представили свою поезію авторську саме на нашому конкурсі, так і старші дівчата.
Які були вимоги до учасників? Вони мали декламувати один вірш чи два вірші?
Ну, так як все-таки це конкурс, створений до дня народження Лесі Українки, присвячений саме її творчості, зрозуміло, що обов'язковим другим твором була в нас Леся Українка. Тобто, якщо це була сучасна, да, номінація «Сучасна поезія», перше ми зрозуміли, що ми, члени журі, ми слухали сучасних авторів, але далі обов'язково, ну, це, в принципі, було не обов'язково, але нам попередньо керівники сказали, що, будь ласка, слухайте наших дітей два твори, тому що вони дуже готувалися і дуже хочуть.
Угу.
Нам було це неймовірно приємно, і тому зрозуміло, що ми слухали по два твори від кожної дитини. Сучасну поезію і, відповідно, Лесю Українку.
Угу.
Так само і в наступних номінаціях.
Угу.
Якщо це була класична література, вони могли починати з Лесі Українки, далі декламувати будь-який другий вірш, або будь-якого автора класичної літератури, нашої української, відповідно.
Угу.
Ну і так само, якщо це авторська поезія, вони читали в першу чергу свій авторський твір, але обов'язково вони ще мали прочитати нам Лесю Українку.
Якщо ми візьмемо категорію сучасної поезії, яких авторів обирали цього року діти?
Оксана Радушинська, наша подільська, Микола Ждан був, Лала Тарапакіна була, Тетяна Власова була. Тобто це такі сучасні, не тільки наші подільські автори, а і наші сучасні, достатньо відомі такі автори, і діти, яких дуже люблять. По-чесному, навіть я цих авторів дуже люблю і дуже часто в своїй роботі використовую саме їх поезію. Що стосується класичної літератури, так, це все-таки в першу чергу була Леся Українка, в більшості читали, але так само читали і Шевченка, і Симоненка, тобто всіх наших улюблених.
Угу. А в гуморі що читали?
Глібов, Глазовий.
Угу.
Ну, ми не ставили категорію, так, що там це має бути обов'язково байка. Тобто ми говорили просто про настрій тої поезії, яку обирали діти. Тому це були такі невеличкі смішинки, невеличкі такі прозові і поезійні твори саме з таким з настроєм позитивним.
Серед поезії Лесі Українки що обирали діти?
Конвалія. Це молодша категорія, зазвичай її читала. Молодша вікова категорія читала «Тішся, дитино». Це те, що такі вірші, які я дуже запам'ятала, тому що їх було, ну, да, декілька дітей, от саме читали цю поезію. Читали до мого фортепіано, дуже багато так само дітей.
Угу.
Ну, Я розумію керівників, які обирають ці твори для дітей, тому що Леся Українка, вона складна. В принципі, настрій її не у всіх творах він такий позитивний. Тому для молодших дітей треба обирати дійсно щось таке простіше, легше, красиве, наше ніжне, наше українське.
Угу. Якщо, власне, говорити про вірші Лесі Українки, незважаючи на те, що вони, можливо, повторювалися, так, в різних учасників, так, які у вас враження залишились?
Так, повторювались. Я дуже довольна і, по-чесному, я так само дуже хвилювалася.
Угу.
Знаєте, тому що оцінювати онлайн-формат так само нам, членам журі, ну, простіше в плані того, що якщо ти десь щось сумніваєшся, ти можеш ще раз переслухати цю дитину, так?
Угу.
Ти можеш повернути, відмотати і зрозуміти для себе, да, якщо є момент якійсь конкуренції. В цьому плані, от в нашому конкурсі наживо, було трошки складніше, тому що ти слухаєш дитину, ти зразу даєш їй оцінку.
Угу.
Так, то розбираєш її на такі творчі пазлики. Ну, але це прекрасно, тому що багатьох дітей ти слухав, в тебе дійсно мурахи по шкірі, і ти розумів, чого їм ще треба, да, що їм порадити керівникам, що вони мають зробити зі своєю дитиною, щоб вона читала ще на порядок вище, на порядок краще.
Угу. Ну, насправді мурахи можуть отримати і наші глядачі, тому що ми маємо, власне, фрагмент власне, однієї із декламацій переможниці цьогорічного конкурсу, тому давайте послухаємо.
Леся храплива на рідній Волині зросла. На рідній Волині зросла, і пісня, і мужності сила по всій Україні пішла, досвітні вогні засвітила, русалкою вийшла з лугів, а лицарем стала у зброї і нищила всіх ворогів, словами епохи нової, відважно крізь терни йшла, народ підіймала до бою, і зірка провідна вела знедолених всіх за собою, лишила нам скарби свої, і світочем стала Вкраїна, і пісня не змовкне її, і слава повік не загине.
До речі, наскільки діти працювали над образами, тому що ми бачимо от у дівчинки і віночок, і така сукня із українськими мотивами, наскільки намагалися і зовнішнім виглядом теж передати сукню.
Всі абсолютно підготувалися, повірте, хвилювалися всі, і батьки, і діти, і керівники. Тобто, коли ми ще тільки розпочинали конкурс, до нас підходили, питали: підкажіть нам, будь ласка, нам краще перезутися, чи, можливо, нам вдягнути віночок, як ви до цього поставитеся, тобто, чи не знімете ви за це бал?
Угу.
Ми не можемо зняти бал за наше українське, за ту красу, яку ми бачили дійсно на сцені. Дуже-дуже готувалися. Молодці всі.
Хто обирав переможців? Ви були серед членів журі, хто був ще?
Головою журі був Дмитро Гусаков, це режисер театру імені Михайла, головний режисер театру імені Михайла Старицького і режисер Народного театру «Дзеркала» Хмельницького міського будинку культури.
Угу.
Я, відповідно, була в членах журі, і ми для Обрали ще Ольгу Несміянову, авторку, поетку, яка пише свої сучасні прекрасні вірші, для того, щоб вона допомогла нам оцінити дітей саме в авторській поезії, але вона прекрасно оцінювала їх так само чуттєво, душевно і в всіх інших номінаціях.
На що опиралися? Які у вас особисто були критерії відбору переможців?
Ну, я як людина творча чекала емоцій. Зрозуміло, що так. Зрозуміло, що ми звертали увагу обов'язково на сценічну мову, тобто дикція, так, можливість своїм голосом тембрально передати красу українського слова. Відповідно, емоції, відповідно, ми дуже дивилися, щоб вірш відповідав емоційному забарвленню саме віковій категорії, тому що я повторюю, що дуже тяжко, да, якщо це маленька дитина, дуже тяжко передати жахи війни емоційно.
Угу.
Тому ми би хотіли, що все-таки, щоб наші діти читали, молодші діти читали легку поезію. Так само ми дивилися, зрозуміло, що і на артистизм.
Угу.
Якщо навіть були якісь невеличкі помилки, ми на це, в принципі, не звертали уваги. Саме головне, що дитина віддавалася, і зрозуміло, що ми давали їй тоді найкращі бали.
Скільки переможців виділили?
В кожній номінації у нас обов'язково було перше, друге, третє місце і спеціальний приз, спеціальна відзнака від членів журі.
Угу.
Те, що ми говорили, це були спеціальні відзнаки, були за різне, в принципі, да? За те, що хтось забув текст, але він виходив раз, другий, третій, через час він повертався до нас і все-таки сказав свою поезію, розказав, да?
Угу.
І ми от за ту силу духу, що все-таки, да, за стійкість, за те, що все-таки вони поверталися, видихали, поверталися, ми давали спеціальну відзнаку.
За стійкість, так?
Ще в нас була спеціальна відзнака для дівчинки, для маленької дівчинки, яка читала поезію, яку написала її мама. Тобто за таку сімейну творчість, так, за поезію, так, поезію війни, за таку тяжку поезію, але тим не менш це прекрасно, коли сім'я розуміє один одного так, з півслова, і якщо мама така талановита, то й дитина зрозуміла, що не перевершена.
Ну, ми, власне, маємо ще одне відео декламації вже старшої групи, тому давайте послухаємо і насолодимося поезією.
1911 рік. Люба мамочко, нарешті я добилась до Стамбула. Після 10 днів розприпроганої їзди. Було всього – і буря, і холод, і блукання по морю аж цілих 2,5 доби. Замість 5 днів я їхала з Батума до Константинополя 10 день. Добре, що ніхто не міг поїхати, щоб проводжати мене в Єгипет, бо все одно допомогти мені на пароході ніхто не міг би.
До Батума і на пароход мене провів Кльоня. І все було дуже важно, бо я сама не добилась би крізь сніги до парохода. А Кльоня найшов якийсь людей, що прокопали дорогу, і вів мене, майже ніс на своїх плечах. Я не встигла написати тобі перед виїздом, то через слабості, то через те, що вже хотілося дати звістку про отримання грошей, а мені видали їх тільки в переддень виїзду, все через ту помилку в адресі. Може, Єгипет надгордить мене за всі подорожні і передвиїзні тарапати. Набрала всяких лікарств для остороги і сподіваюсь, що з тим доїду добре. Найгірша половину шляху вже зроблена. Зараз поїду дуже добрим румунським пароходом. Я його знаю. І через 3 дні буду в Єгипті. Це вже найменша річ, така їзда. Цілую тебе і Доруню. Михайла Васильовича вітаю. Твоя Леся.
Зараз насправді діти живуть в складних умовах, так? Тому що вони по-своєму відчувають жахи війни, вони не на уроках, а в укриттях часто, у сховищах, власне, і під час конкурсу теж лунала повітряна тривога.
Так.
На ваш погляд, ось такі заходи, такі конкурси творчі, де можна себе проявити, наскільки, можливо, допомагають і психологічно теж дітям, власне, і допомагають розвиватися в цей час?
Що стосується розвиватися, особливо наживо конкурси, ну, просто дуже потрібні. Я знаю себе навіть, я теж творча людина, і я згадую, да, ось ці перші дні війни, 2 роки пандемії, коли ми сиділи і робили в онлайн-форматах щось, ти ніби щось робиш, але ти не переживаєш це так, як потрібно, як переживає жива людина. Да? Тому що ти звик, що тебе не бачать, на тебе дивляться тільки через екрани там, комп'ютерів. Тому дітям це дуже потрібно. Вони виходять на сцену. Можливо, вони помиляються, можливо, вони не читають всі там досконало, але треба не зупинятися, йти далі, вчити українську поезію, розвивати свою пам'ять, розвивати свою емоційність і передавати ось ту українську поезію всім далі, щоб її чули, і щоб їх бачили. Дуже потрібно. Потрібно керівникам, тому що вони так само розуміють, коли читають діти наживо, вони розуміють, що їх дитині ще потрібно. Да? Де зробити зауваження, на що звернути увагу в більшості. Так, якщо говорити про якісь далі конкурси, можливо, да, як етапи якісь обласні, всеукраїнські, тому що наш міський, ніби свій рідний конкурс, але тим не менш це велика конкуренція, тому треба Старатися, працювати, працювати, працювати над собою.
Ну і, власне, це ще один привід привернути увагу дітей до української поезії, до українських письменників, до української творчості, власне, аби вони це вже протягом життя несли, власне, і в собі, і для своїх близьких.
Абсолютно.
Я вам дякую, пані Марино, за цю розмову. Дякую, що доєднались до марафону TV7+. Нагадаю, що говорили, власне, про відкритий конкурс читців «Квітка Прометея» із головною режисеркою Хмельницького міського будинку культури Мариною Семенюк.